І так, ми перейдемо до наступного розділу. Це стадіювання раку легені. Одне з питань, які постійно задаються під час консультації, це яка у мене стадія, або яка стадія у нашого тата, або яка стадія раку там, у брата, родича, неважливо кого. Необхідно розуміти, що таке стадія перед тим, як питати, що це таке. Деякі путають люди ступінь зі стадією, але в онкології є, запам'ятайте, 5 стадій. 5, не 4, 5. Це нульова, перша, друга, третя і четверта. Для стадіювання в онкології використовується система TNM. Що таке система TNM? TNM-система – це система, яка використовує три дескриптора основних. Це дескриптор T, N і M. Вони означають, дескриптор T – це дескриптор пухлини, від слова тумор, латинь. Дескриптор N – нодулюс і дескриптор M – метастази. Кожен з цих дескрипторів відповідає на певні питання. І так, за що відповідає дескриптор T? Він відповідає за розмір пухлини і розповсюдження цієї пухлини в організмі. Наприклад, Т0 виставляється, коли немає ознак первинної пухлини в організмі. Т1 виставляється, коли пухлина розміром до 3 см. Вона оточена легеневою паренхімою <clears throat> або вісцеральною плеврою і при бронхоскопії не інфільтрує головні бронхи. Т2 пухлина вже розміром від 3 до 5 см. Тобто, якщо у людини діагностується пухлина 4 см, вона вже не може бути класифікована як Т1. Це в будь-якому випадку вже буде Т2. Якщо пухлина від 5 до 7 см, то це вже пухлина Т3. Або пухлина може мати окреме вогнище в межах цієї ж долі легені. Т4 пухлина вже розміром більше 7 см, або вже вростання є в діафрагму, в середостіння, в серце, в трахею, або має окремі вогнищеве вогнища в цієї же легені. Наступний дескриптор – це дескриптор <clears throat> N. Дескриптор N, він описує лімфатичні вузли. І як я сьогодні вже казав, дивіться, N0 – це коли немає збільшених лімфатичних вузлів і метастазів у лімфатичні вузли. N1 – це коли є метастази в лімфатичні вузли кореня легені, це лімфатичні вузли 10 та 14 колектора, з 10 по 14. Якщо тут є метастази, то вони будуть класифіковані як N1. N2 – це метастази, які знаходяться В середостінні, якщо пухлина розташована в правій легені, це лімфатичні вузли середостіння справа, отут. І N3 – це лімфатичні вузли з іншої сторони середостіння, які уражені метастазами. Тобто, якщо пухлина розташована в правій легені, а є метастази, наприклад, в 5-6 групі лімфатичних вузлів, ці лімфатичні вузли класифікуються як N3. Або пухлина розташована в правій легені, а уражені лімфатичні вузли 10, 11, 14 груп ліворуч. Це теж буде N3 лімфатичні вузли. <clears throat> І метастази. Третій дескриптор М, він характеризує наявність або відсутність метастазів віддалених. Метастази в кістки, метастази в печінку, в головний мозок тощо. Тобто, якщо у людини немає таких метастазів, то ми класифікуємо таку хворобу, як М0. Якщо є метастази, <clears throat> вони можуть бути класифіковані як М1А, М1Б і М1С. Після того, як ми узнали, який у нас TNM, ми можемо за спеціальною таблицею виявити, яка стадія хвороби. Наприклад, у пацієнта пухлина до 3 см, збільшення лімфатичних вузлів і віддалених метастазів не виявлено. Тобто Т3, N0, M0. І ми бачимо, що це перша стадія хвороби. Якщо у пацієнта велика пухлина або навіть будь-яка пухлина, але є віддалені метастази у кістки або головний мозок, то це автоматично четверта стадія захворювання. Ще раз, наявність будь-яких віддалених метастазів автоматично переводить стадію хвороби у четверту. Ось так стадіюється захворювання. Ще одними варіантами стадіювання є гістологічний варіант пухлини. Вони не перекреслюють один одного, вони доповнюють один одного. Будь-який пацієнт, необхідно йому поставити стадію за системою TNM, а також поставити морфологічну будову пухлини. Наприклад, який це рак? Це може бути недрібноклітинний або дрібноклітинний. Тобто весь рак легені умовно поділяється на дві категорії: або недрібноклітинний, або дрібноклітинний. Чому це важливо? Тому що лікування цього захворювання, раку легені, воно дуже сильно залежить від гістологічної саме класифікації хвороби, і тому <clears throat> вкрай важливо саме правильно поставити цю хворобу і класифікувати її. Ще раз нагадаю, Дивіться, будь ласка, тобто дрібноклітинний на англійській мові це small cell lung cancer, тобто дрібноклітинний рак легені, зустрічається приблизно у 10-15% випадків. І non-small cell lung cancer, тобто не дрібноклітинний, 85-90% від усіх випадків раку легені. Сьогодні ми будемо з вами розглядати саме недрібноклітинний рак легенів, тому що саме він є найчасто зустрічаючимся захворюванням. Але все, що я до цього казав про діагностику, про симптоми, вони також відносяться і до дрібноклітинного раку легенів, тому вони схожі в цьому. І так, недрібноклітинний рак легенів, він розділяється далі на так звану аденокарциному, крупноклітинний рак, плоскоклітинний рак та інші підтипи. Аденокарцинома зустрічається приблизно в 40% випадків, крупноклітинна 10-15% випадків і плоскоклітинний рак 25-30% випадків. Дуже часто пацієнти питають, а що таке аденокарцинома? Аденокарцинома – це певний морфологічний вид пухлини, і ставлять його тому, що бачать в препараті гістологи певну структуру тканини, якщо бути точним, залозисту. Для розуміння подальшої тактики, розуміти, як виглядає аденокарцинома і чим вона відрізняється гістологічно від плоскоклітинної пухлини, немає сенсу вам це вникати і запам'ятовувати. Необхідно знати, що не плоскоклітинний, не дрібноклітинний рак легені зазвичай розташовано периферично аденокарцинома, має тенденцію до повільного росту. <clears throat> І так, дійсно, він часто зустрічається в азіатських популяціях людей. Плоскоклітинні пухлини зазвичай розташовані периферично, більш швидкі до поширення і розташовуються в центрі легені. Більше часто вони зустрічаються у курців. Ну от, приклад вам, як виглядає плоскоклітинний рак. От коли ви питаєте, що таке плоскоклітинний рак, це ось коли ми на картинці гістологи бачать от таку структуру, вони пишуть в заключенні, що це плоскоклітинний рак. А коли вони бачать отаку картинку, вони пишуть, що це крупноклітинний рак. Тому <clears throat> просто вам необхідно зрозуміти, це певна гістологічна структура пухлини. Отак виглядає аденокарцинома, тобто коли гістологи пишуть, що вони бачать аденокарциному, це значить, що вони побачили от таку структуру. Так виглядає бронхіолоальвеолярний рак, тобто це теж відноситься до залозистих форм рака.
Ще раз, важливо пам'ятати, що ми маємо визначити гістологічний підтип пухлини. Коли ми його визначаємо, ми від цього вже робимо певні висновки і далі направляємо гістологічний матеріал на подальше дообстеження. Якщо б ми з вами жили ще 20 років тому, то, мабуть, коли ми визначили, що є злоякісна пухлина, є, наприклад, плоскоклітинний або залозиста пухлина, ми б на цьому вже позупинились. Але на сьогоднішній день медицина, онкологія, вона пройшла набагато далі, і тому для призначення спеціального лікування в нас вже не задовольняє знання, що це дрібноклітинний або недрібноклітинний рак, або навіть що це залозистий аденокарцинома, або це плоскоклітинний рак. Необхідно подальше визначення так званих мутацій пухлині. Чому? Тому що ці мутації дозволяють призначити потім певну терапію. Ну, називається вона вже, скажу наперед, таргетна. Коли ми визначаємо ці мутації, ми хочемо побачити, якщо вони є, це дасть нам можливість в майбутньому призначити пацієнту таргетну терапію. Чому ми прагнемо це зробити? Тому що таргетна терапія, якщо вона призначається, вона дає набагато кращі результати, ніж призначення, наприклад, хіміотерапії. І я це сьогодні покажу вам. І так, <clears throat> які ж маркери мають бути визначені? Ви бачите, що на сьогоднішній день у хворих на аденокарциному має бути визначена мутація EGFR, KRAS, мутації ALK, ROS, мутації BRAF, MET та інші. У хворих з плоскоклітинною формою це PTEN, PIK3CA та інші. Обов'язково також на сьогоднішній день визначення експресії PDL1. PDL1 – це запрограмований білок смерті, так званий, який дозволяє, це є один із маркерів ефективності імунотерапії, і він дозволяє зрозуміти, чи буде чутлива пухлина, чи буде чутливе захворювання до проведення імунотерапії. <clears throat> Як я вже сказав, в певних популяціях, в певних країнах світу розповсюдженість мутацій, вона дещо різна. Зверніть увагу, мутація так званого EGFR, тобто EGFR – це Epidermal Growth Factor Receptor, тобто рецептор епідермального фактору росту. І оцей рецептор, він визначається в Європі в 9% хворих, в Сполучених Штатах Америки в 17% пацієнтів, а в азійській популяції це 78, майже 79% хворих на рак легені мають таку мутацію. На сьогоднішній день в Україні необхідно визначати мутацію EGFR, ALK, ROS і експресію PDL1. Тобто, після того, як вам зробили біопсію, Необхідно визначити, який рак діагностовано. Це дрібноклітинний або недрібноклітинний. Якщо діагностовано недрібноклітинний рак легені, необхідно далі стадіювати його, це плоскоклітинний чи це не плоскоклітинний. І далі визначати ось ці мутації. Деякі пацієнти на консультаціях питають: скажіть, будь ласка, а чи можна зразу призначити всі ці мутації? На жаль, не можна. Не можна призначати, як тільки взяли біопсію, направлені визначення всіх мутацій. Тому що, по-перше, ми не знаємо, чи взяли ми правильний участок пухлини, чи буде в цьому участку пухлини злоякісні клітини, чи ми визначимо, що це доброякісне утворення. Тільки після того, як ми визначили, що це злоякісна пухлина, і ми вияснили, яка злоякісна пухлина, ми можемо призначати додатково молекулярні аналізи, які дозволять нам призначити точне лікування.